Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас захоплення прапора. І ми переходимо до знищення наших суперників. Першого ботика вже вбив. Другого. Третього. Ого, нічого собі. З дроном Крізіс грає наш суперник. Не знаю, де він його взяв. Можливо, він випав йому з контейнера. Так, падає ядерна енергія, але, на жаль, її віджимають мої суперники. Так. Ще тридцять секунд і з'явиться прапор. І я буду пробувати його вивести. Карта ця досить гарна, компактна. Мені такі карти в цій грі подобаються. Так, о, можна вже їхати за прапором. Так. Ого. Два суперники одразу. Але нічого страшного, я їх розібрав. За допомогою своєї смоки. Так. Знов з Крізісом був суперник, чи що? То може з дроном Оракул. <laughs> І я падаю в мінус. Почекаю, поки він мене доб'є. Дивіться, <laughs> що робиться. Ботик промазує. То я нажав на самознищення. Мабуть, той момент, коли я пригав униз, хтось стрельнув мені в бік, того я перекинувся. А може і ні, може просто невдало стрибнув. Так. На наступному званні, друзі, на цьому аккаунті я зможу прокачати смоку до ем ка сім і корпус Крусейдер до ем ка сім. І це вже буде зовсім інший рівень гри. А там ще трошки і до захисних модулів недалеко. Так, перша доставочка є. Дивіться, навіть є вже суперники з дроном захисник. До речі, захисника я також прокачую, але я його так буду прокачувати не спіша. От прокачаю пушку і корпус, а решту кристалів потрачу на дрон-захисник. Так. О! Оце вдало сосульку запустив.
Так. Зараз буде друга спроба вивести прапор. Так, цей гравець, мабуть, нам заважати буде. Грає, мабуть, він з телефона. Бо я бачу, щось так підлагує. Так. І... <laughs> І він впав у мінус. Завдяки мені. Так, хопер. Оп. Нормально, союзники його вбили. Так. Повертають союзники прапор. О, падає ядерна енергія. Спробую я її підняти. Оп. Ого. З дроном бустер навіть є суперники. Таке. Якісь прокачені гравці проти мене. А, тут навіть і званки трошки вищі, ніж в мене. Ну, але нічого страшного. Так. Але я бачу, що вони вже вивозять наш прапор. І я, мабуть, не встигну його повернути. О! О! Оце то взагалі дуже круто вийшло. Спробую знов сюди вивести. Так, головне встигнути, бо аптечки в мене немає. Так, і це є доставочка. Оп. Нічого собі, той хопер ще й з підривником. Так. Поки що в мене немає припасів, то я, може, зразу не поїду на гору. Почекаю, поки з'являться припаси. Так, є подвійний урон. Так, летимо. І, на жаль, я виїхав зразу під суперника. Але мені пощастило, що він самознищився. Оп. Так, зараз той гром, мабуть, мене вб'є. Так. Наберуся трошки здоров'я. Куполі титана.
Так. Не знаю, де то мені подітися з цим прапором. Може, заїду я, мабуть, наверх. Так. Залишив союзнику прапор і спробую повернути. Оп. Бо я бачу, як сам не повернеш, то ніхто не поверне. Опа. І мене вбиває Тесла. Тесла у нас прокачана, та ще й з підривником. Я думаю, тяжко буде повернути той прапор. Вона ще там зайняла собі такі вигідні позиції. Ну, але вона там може досить довго простояти і доставки ніякої не буде від неї. Зараз я ще сам підірвусь, мабуть. <laughs> Що я й казав. Тесла самознищилась і я самознищився, а це то повертав прапор. Відпочинь. Так. Є в мене овердрайв. Так. Бот трошки мені завадив. Так, а так. Оп. Оп. О, Тесла впала в мінус. І зараз ми повернемо наш прапор. Так, я повернув прапор. Треба, щоб доставляли мої союзники. О! А це то взагалі. Не прогадав я з тим магнумом. Якщо тут доставив він. Так. Ядерна енергія падає, спробую її підняти.
Оп. Ага, вбиває мене той смоковод все-таки. Але це тому, що в нього просто дрон-бустер вже є. А в мене тут всього лише навсього дрон-брут. Так. Ну нічого, зараз я вивезу ще один прапор. Але я бачу, що, мабуть, мої союзники вже вивезли. Бо щось тут нічого немає. Оп. Вбив Теслу. Так, де той прапор наш? О! Вивозять наш прапор. Гранатку їм туди. Навіть ніхто не підірвався. Так от інколи в деяких епізодах боти навіть заважають. То не дають проїхати, то ще щось. То штовхаються, коли ви ховаєтеся за стіною. Залишу знов прапор тут. Поїду поверну. Так. Щось мене з усіх сторін почали обстрілювати. Так, поїду я підберу аптечку. Ага, підібрав. В кінці цього відео, як завжди, я відкрию контейнери. Сьогодні в мене трошки їх є, тому що я виконав недільні місії, додаткові місії, так що є навіть пару штучок епічних. І ми подивимося, як падає з оновлених контейнерів. Тепер підвищений шанс на випадіння пристроїв з статусом, якимсь статусним ефектом. Так що, може, якраз на смоку щось і випаде. Так, є в мене овердрайв. Залишається хвилина до кінця. Потрібно встигнути його ще використати.
Так. Ого. Що то я промазав? Дуже ефективно я його використав. Так, а де той прапор? Я щось його і не побачив. О! Магнум знов доставив, красавчик. Так. Бачите, навіть є хлопці, які вміють грати на магнумах. Так. Так, ну і ми переходимо до відкриття наших контейнерів. Спочатку я заберу за виконані місії. Так. Тут забрав. Так, три зірочки чи що там. І тут два контейнери. Ну, непогано. Відкриваємо. Так. двадцять один контейнер. шість епічних і один рідкісний. Так, пропустимо, щоб було швидше. Фарба. Так, ну а пристрої як не падали, так і не падають. <laughs> Відкриваємо рідкісний. п'ять тисяч кристалів. Кристали мені потрібні для прокачки на знижках. Так, і епічний. шість штучок. О, на вулкан щось випало. Підпал на вулкан. Ну, такий собі пристрій. Не бачив я, щоб на ньому хтось грав. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.